Дорогі українці, максимальна увага! Зараз я вам покажу маленький кусочок одного відео, і про Міндича вам усе стане ясно.
Попал с нами всю жизнь дома. Ну, подай, принеси, почеши. три П. Вода, шашлычок там пожарил. Причем тут миллионы долларов? И энергоатом, где энергоатом, где это? Он в школе не учился, какой энергоатом?
На перший погляд можна подумати, що Коломойський вигороджує Міндича, але ні, посил в нього інший. Діло в тому, що Міндич сам би не зміг ніколи організувати таку корупційну схему. Коломойський прямо каже, що він навіть в школі не вчився. В основному він був у них щось типу прислуги, шістки, якщо сказати грубо. Типу принеси, подай, не заважай. Раджу задуматись, демонізація Міндича потрібна одній людині – Зеленському. Ну і, звичайно, Єрмаку. Зараз повісити все на Міндича – це дуже вигідно. Це не ми, це Міндич. Бачте, ну взяв та й раптом несподівано почав керувати міністрами, призначати людей у Кабмін, а Зеленський і не знав, який поганий Міндич прокрався в Енергоатом. Ай-яй-яй. Коломойський практично натякнув: злочинець Зеленський. Як ви вже знаєте, набу та сап провели величезну антикорупційну операцію під назвою «Мідас». Були арештовані чиновники, міністри та всі причетні до корупційної схеми. А от Тимур Міндич благополучно втік з України. Стало відомо, що для перетину кордону він скористався послугами львівської компанії елітних перевезень «Таймлюкс». Країну він покидав на Mercedes-Benz ес триста п'ятдесят, що належав одному із співвласників сервісу. Виїзд відбувся о другій ночі десятого листопада, за кілька годин до того, як детективи набу прийшли з обшуками в його помешкання. Виходить, що одним можна виїжджати з країни, а іншим ні. В офісі президента пояснили це тим, що в Міндича троє дітей. А скажіть, скільки людей запакували ТЦКшники і відправили на війну? У них також були діти. Про це ніхто не хоче розповісти в офісі, ні? Обшуки пройшли не лише у Міндича, а й у чиновників, відповідальних за енергетику та відбудову інфраструктури. Час для публікації плівок набу обрано більш ніж символічно, саме в той момент, коли мільйони українців сидять без світла. Зараз ті, хто вірив у суперпрезидента Зеленського, просто прозрівають. Причому ви ж маєте розуміти, що набу розсекретило лише малу частину з понад тисячі годин записів.
зроблених у Енергоатомі. А скільки, наприклад, ще таких схем в інших сферах, в оборонці. Там просто такі суми, що ми навіть не порахуємо їх з вами. П'ять учасників цієї корупційної схеми вже затримані. Серед них виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки Енергоатому Басов та колишній радник міністра енергетики Миронюк. Фактично, саме ці люди керували Енергоатомом, контролюючи закупівлі, фінансові потоки та кадри. Але найцікавіше – це професор. Під цим псевдонімом ховається Галущенко, який до скандалу займав посаду міністра юстиції України. Він зміцнив свої позиції після недавніх кадрових перестановок в уряді. Своє старе крісло він передав своїй заступниці Світлані Гринчук, яка, до речі, є його коханкою. Прокурор САП зазначив, що Міндич будував зв'язки з Галущенком завдяки покровительству останнього перед Зеленським. Правоохоронці задокументували, як учасники корупційної схеми передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України Чернишову, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. А в одному з епізодів плівок Міндича Зеленський особисто дзвонив Герману Галущенко після повідомлення Тимура Міндича. Однією з важливих ланок схеми був колишній нардеп Андрій Деркач, підозрюваний у співпраці з Ф С Б. Через його офіс у центрі Києва велася чорна бухгалтерія. Відмито за доведеними даними понад сто мільйонів доларів. І частина коштів, два мільйони, якимось чином пішла до Москви. Цікаво, що сам Деркач зараз є сенатором у Росії та входить до комітету з оборони. Голова НАБУ Кривонос заявив, що загальною сумою було вкрадено близько ста мільйонів. Вдумайтесь, поки хлопці на фронті захищають країну, люди Зеленського замість того, щоб забезпечувати фронт, наприклад, тими ж самими дронами, крадуть як не в себе. Головне, що кінця краю цьому не видно. І що найсумніше, друзі Зеленського не понесуть жодного покарання. На записах фігуранти цинічно обговорюють, що будівництво укріплень для енергооб'єктів – це марна витрата грошей. Вони навіть скаржаться на свою важку долю, уклали угоду на три мільярди, а отримали всього дев'яносто мільйонів. Уявіть, вони вважають марною витратою грошей на укріплення тих самих об'єктів, які потім руйнують російські удари. Друзі, це вже пахне не просто корупцією, а державною зрадою. Постає питання, а чи не могла група Міндича навмисно саботувати укріплення енергоінфраструктури, щоб полегшити росіянам її знищення? Зараз, до речі, у мережі розганяють інформацію, Мовляв, Зеленський нічого не знав про це. Він такий білий та пушистий. Ну так, звісно, не знав. Адже Зеленський не живе в Україні і взагалі він президент іншої країни. У такому разі так, він міг дійсно не знати. Коротше кажучи, таку маячню транслюють, що в мене просто немає слів. Що цікаво, Зеленський підписав указ і наклав санкції на Міндича не як на громадянина України, а як на громадянина Ізраїлю. Ви уявляєте? Як так? Адже Міндич має також і українське громадянство. Тобто тепер він може спокійно розпоряджатися майном в Україні, бо санкції були накладені не на громадянина України, а на громадянина Ізраїлю. Уряд, до речі, пропонував запровадити санкції проти Міндича та Цукермана на десять років, але Зеленський затвердив їх лише на три роки. Цікаво чому? Мабуть, не тому, що Міндич близький друг, а тому, що просто пожалів людину. У нього ж, бачите, там троє дітей і все таке. До речі, двох підозрюваних вже випустили. тридцять сім мільйонів гривень залогу надійшло за двох фігуранток, співробітниць бек-офісу з легалізації украдених коштів Лесю Устименко та Людмилу Зоріну. Ну ось він наш, як то кажуть, антикорупційний суд у всій красі. Єрмак виліз із заявою, що Зеленський має бути поза підозрами, оскільки саме він оголосив боротьбу з корупцією та дозволив проводити повністю вільні розслідування, що довело незалежність та ефективність антикорупційних органів. Стоп, стоп, стоп! В Єрмака, мабуть, амнезія, і він забув, що Зеленський намагався закрити НАБУ та САП, посадив детектива разом з батьком, відкрив низку справ проти детективів, стверджував, що вони всі шпигуни. І шпигунами, до речі, стали саме ті, хто розслідував справу по енергоатому ще влітку. Єрмак явно не в собі. Хто пише йому текст, незрозуміло, адже він розрахований, ну, буквально на ідіотів. Люди ж то знають, яку травлю Зеленський організував проти НАБУ, про яку боротьбу Зеленського з корупцією він каже. Ну це ж смішно. Подоляк, напевно, беручи приклад з Єрмака, теж щось почав там гавкати. Мовляв, у нього це все не викликає подиву, бо це Кремль в Україні десятиліттями створював корупційні схеми, щоб мати вплив. Допустимо, давайте ми з вами станемо на секундочку такими ж тупими, як Подоляк, і повіримо в це. Виходить, за його логікою, той, хто краде, не винен, винен тільки той, хто створював схеми. А ми, бідненькі, повинні красти, тому що схема змушує, пожалійте нас. Ми б і самі раді не красти, але схема змушує.
Те, що вони зараз несуть, це просто така маячня, що ні в одні ворота. Гаразд, залишимо це. Тут у нас вимальовується інша картина. Здається, Міндич скоро повернеться в Україну. Знаєте чому? Прийшла новина, що Європейський інвестиційний банк спільно з Єврокомісією виділяє понад двісті мільйонів гривень на відбудову та зміцнення енергетичної стійкості України. Розумієте, так? Як це коментувати, я навіть не знаю. Таке відчуття, що самі ж європейці просто стрижуть своїх платників податків. Бабки переводять, мовляв, на допомогу України, а частину просто крадуть так само за домовленістю з нашими злодіями. Міндичу, до речі, зовсім не обов'язково повертатися в Україну, адже в Зеленського є ще багато друзів, так що місце Міндича пустувати точно не буде. А що ж говорить світова спільнота? Давайте послухаємо. У світі на все це реагують також негативно. Швейцарське видання Tages-Anzeiger написало, що Зеленський керує Україною як сімейним бізнесом. Президент обіцяв покінчити з кумівством та хабарництвом Україні. Однак на ділі все залишається приблизно так само, як і за його попередника. А ось пряма мова віце-прем'єра Італії Сальвіні. Мені здається, що зараз виникають корупційні скандали, які залучують український уряд. Тому я не хотів би, щоб гроші італійських робітників і пенсіонерів підживлювали подальшу корупцію. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що після корупційного скандалу Україна не може розраховувати на фінансову підтримку Будапешта. На його думку, допомога Є С йде в кишені українських чиновників. Друзі, я бачу цю ситуацію приблизно так. Корупція в Україні – це не просто крадіжка грошей, а система, яка працює при владі. Організатори схем, навіть будучи вже розкритими, уникають покарання. Їхніми справами займаються спецслужби, а їхні друзі на горі їх прикривають. Поки звичайні люди страждають, ця система продовжує існувати за рахунок коштів західних партнерів, ну так і за рахунок наших платників податків, тобто за наш з вами рахунок. І все, що відбувається, нагадує не стільки боротьбу з корупцією, скільки її імітацію, коли справжні винуватці залишаються недоторканими. Вам дякую за увагу, далі буде ще більше відео від мене. На все добре.